Сьогодні ми будемо святкувати вечерю Господню, Євхаристію. Євхаристо – це грецькою дякування, вдячність. І це є таїнство, яке заповів сам Ісус Христос. Це таїнство для тих, хто пізнали Його. Сьогодні ми чули про важливість знання. І можна знати про щось теоретично, можна мати хибні уяви про когось або про щось. Але є ще те пізнання, яке змінює душу. І в 17 розділі Євангелія від Івана, третій вірш, в молитві до Отця Ісус молиться так: «Життя ж вічне – це те, що пізнали Тебе, єдиного Бога правдивого, та Ісуса Христа, що послав Ти Його». І Ісус каже: «Я ім'я Твоє виявив людям, що мені Ти їх із світу їх дав». І таїнство причастя, воно якраз про те, як ми пізнали Бога в Ісусі Христі. Відкриємо ще один текст Священного Письма, це також Євангелія від Івана, 6 розділ. І прочитаємо в 6 розділі з 53 вірша. «І сказав їм Ісус: по правді, по правді кажу вам, якщо ви споживати не будете тіла Сина Людського й пити не будете крови Його, то в собі ви не будете мати життя. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Бо тіло моє то правдива пожива, моя ж кров то правдиве пиття. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той в мені перебуває, а я в ньому».
Знаєте, можливо, хтось вперше прийшов в нашу церкву. Я зразу скажу, якщо хтось думає, що під час причастя хліб і вино перетворюються буквально в кров і тіло Ісуса Христа, це заблудження. Але для чого це таїнство? Для чого ми будемо ламати і споживати цей хліб і пити це вино? Ми сьогодні так багато у різних людей, так багато питань до Бога, так багато питань, чому ти, Господи, допускаєш це чи це? А якби ти дійсно був, то ти б цього не допускав. А якщо ти є, то ти, напевно, недобрий. Дуже багато питань до Бога. У Євангелії від Івана сказано, що Бога ніхто ніколи не бачив. Син, який в недрі отчому, сущий в недрі отчому, він явив. Ми не знаємо всіх відповідей на запитання про провидіння Боже. Але ми знаємо відповідь, і ті, хто увірував, пізнали Бога, пізнали Його ім'я, тому що пізнали Бога у Христі. Люди питають: Господи, де ти був, коли допускав те чи інше? Де ти зараз, коли такі жахіття творяться? Відповідь одна. Бог питає, чи ти знаєш, де я був? Якщо ти знаєш, де я був, ти знаєш, де я зараз. І Євангеліє від Івана нам послідовно показує. І ми пізнаємо через Святе Слово. І Дух Святий це нам відкриває. Хто такий Ісус? Предвічний Син Божий. Він досконало відкриває Отця. Хто Він такий?
Він Месія. Хто він такий? Він став істинно, воістину Слово стало плоттю. Слово, яке було Бог, яке у Бога, і воно стало плоттю. Стало людиною. Для чого? Тому що ми, як сьогодні чули, потребуємо більше, ніж справедливості, більше, ніж теоретично щось знати, більше, ніж здібності щось пояснити. Ми потребуємо відкуплення. І саме тому там на хресті була принесена жертва за гріхи наші. Саме тому Хреститель Іван сказав своїм учням: ось Агнець Божий, який бере на себе гріх світу. І коли ми читаємо Євангелію від Івана, ми взнаємо Бога, який був на хресті. І якщо ми це пізнаємо, тоді для нас кожне оце звичайне причастя, де не відбувається нічого таємного з хлібом і вином, але відбувається велика тайна спілкування Бога з Його народом. Через віру, Слово Боже і Дух Святий, який поєднує нас з Христом, який був розіп'ятий, воскрес і зараз праворуч Отця. І відбувається це спілкування, і відбувається реальна присутність Христа через Духа Святого. Тому сьогодні, коли будемо підходити до святого причастя, хочу нагадати, хто має право приймати участь. Ті, хто знають Ісуса Христа. Не ті, хто зайшли в церкву, щось побачили, але ті, хто знають Ісуса Христа. Що це означає? Це означає насамперед розуміти, що там на хресті був Бог. Бог в особі, друге лице Трійці, Слово, яке стало плоттю, і Він висів там за твої гріхи, для того, щоб дати тобі життя. І це треба прийняти всім серцем. Тому в Гейдельберзькому катехізисі на це питання стосовно вечері Господньої, а як це споживати і пити тіло і кров, споживати і тіло і пити кров Сина Людського. Це означає з вірою в серці, всім серцем приймати страждання Ісуса Христа, приймати Його хресну смерть, розуміти їх значення. І приймати це, бо немає нічого іншого, що дало б тобі життя. Немає нічого іншого, нікого іншого, хто б простив твої гріхи. І тільки кров Ісуса Христа омиває від всякого гріха. І скажемо, що жертва, та жертва на хресті принесена єдиний раз. І вона ніколи, ніяким чином не повторюється. Але ми стаємо причетні до цієї жертви, саме тому і називається причастя, через віру і дію Духа Святого. Ми не повторюємо жертву ні в якому разі. Її більш ніж достатньо. Але ми приймаємо її. Тому скажу, що право брати участь в вечері Господній мають члени церкви цієї общини, які охрещені, які сповідали свою віру перед людьми і Богом. Також можуть приймати члени інших церков, якщо ви гості, при одній умові, якщо ви в своїй церкві також регулярно приймаєте причастя. Ну і саме головне, щоб кожен з тих, хто приступає до вечері Господньої, розумів її духовну суть, на що вона нам вказує, на кого вона нам вказує, і покладався всім серцем на Ісуса Христа. Тому дуже важливі вимоги – це покаяння в своїх гріхах і віра в Ісуса Христа. Давайте ми зараз перед звершенням причастя, давайте встанемо і помолимося. Господи, Боже наш, Ми не знали Тебе, але Ти нас знайшов у цьому світі, і Ти нам відкрився через Ісуса Христа. І зараз, Господи, ми перед Тобою. Ми просимо, щоб Ти благословив звершення причастя в нашій общині. І, Господи, ми просимо, щоб Ти освятив ці хліб і вино, що знаходяться на цьому столі, для вжитку у цьому таїнстві. Але найбільше ми молимось, щоб Ти освятив серця наші через дію Духа Твого Святого, Словом Твоїм. Господи, прости нам гріхи наші. Ти знаєш кожного з нас. І, Господи, ми сповідуємо, що до того, як Ти навернув нас, ми були просто мертві в гріхах. І тільки завдяки тому, що Ти дарував нам покаяння і віру, ми ожили духовно, тому що Дух Твій Святий з'єднав нас з Ісусом Христом, розп'ятим і воскреслим. Ми дякуємо Тобі, великий Боже, за те, що Ти відкрився нам у Твоїй любові, бо Ти віддав Сина Твого, улюбленого, єдиного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Ми дякуємо Тобі, Ісус, за Твої страждання, за те, що Ти пішов на зустріч смерті, на зустріч жаху. Ти не відступив, Ти боровся в Гефсиманії. І Ти пішов на хрест, Ти ніс цей хрест. І Ти був розп'ятий там на Голгофі. І кров Твоя стікала, і ніхто її не збирав. Господи, ми дякуємо Тобі за цю велику жертву. Ми дякуємо Тобі також, великий наш триєдиний Бог, що Ти продовжуєш живити нашу душу розп'ятим тілом і пролитою кров'ю Ісуса Христа, тому що кожен момент Ти застосовуєш до нас силу цієї неповторної жертви.
Ми дякуємо Тобі, Отче, за Твою любов. Ми дякуємо Тобі, Сине Божий Ісусе Христе, за Твою жертву. Ми дякуємо Тобі, Дух Святий, за те, що Ти робиш нас причасниками Ісуса Христа. І ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти ніколи не залишаєш нас. Ти з нами. І Ти знову прийдеш у славі, тому що ми смерть Твою звіщаємо, аж доки Ти прийдеш. Господи, ми славимо Тебе і дякуємо Тобі. І ще раз просимо, прости нам гріхи наші, коли наші серця відвертаються від Тебе, коли наші серця забувають про Твою любов, коли наша воля для нас стає головніша за Твою волю. Прости нам гріхи наші, гріхи гордості, недовір'я, зневаги до інших людей, нарікання. Господи, прости нам гріхи наші. І ми дякуємо Тобі за те, що можемо бути впевнені, що Ти це дійсно робиш. Ми дякуємо Тобі в ім'я Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя. Амінь. Сідайте, будь ласка. Я прошу вийти пресвітера Юрія для допомоги в таїнстві. Господь наш, Ісус Христос, в ту ніч, коли був виданий, взяв хліб, переломив і, роздаючи своїм учням, як зараз від Його імені ми вам будемо передавати, сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, яке за вас віддається. Це робіть на спомин про мене. Так само після вечері Він взяв і чашу, і, віддавши подяку, як і ми зробили іменем Ісуса Христа, сказав: ця чаша – новий завіт в моїй крові, яка за багатьох проливається для прощення гріхів. Пийте з неї всі. Прошу підходити учасників таїнства.